Христос родився, звістка лине, летить скрізь пил сторіч епохи. Прославим всі Еммануїла, що означає «з нами Бог». Різдво Христове – це надія, це світло в темряві тривог, це віковічна людська мрія про те, що буде з нами Бог. Для Слова Божого в країні немає меж, пересторог, і ми свідкуємо, що нині перебуває з нами Бог. Христос, народжений у яслях, спасінням став для багатьох. Це означає, що не згасла різдвяна зірка, з нами Бог. З тієї ночі різдвяної відкриті двері у чертог краси і слави неземної, де буде вічно з нами Бог. Амінь.